Слухайте, Дністер, от навіть фільм ми назвемо, мабуть, так. Дністер, тут відпочиває душа. Я просто хочу, так то мовити, підвести підсумки, да, наших рибалок на Дністрі за багато років. Тому що це, ну, настільки ексклюзивна, цікава і, саме головне, така самобитна річка, да, що вона, ну, тобто, Дністер це місце кайфу, місце душі. От як ти вважаєш?
Ну, для мене це місце сили.
О, бачиш, сили. Ну, сили там теж є, бо каньйон, гори, це ж те старовинне Сарматове море, з якого, власне кажучи, і появився Дністер. Ну, скільки ми вже років рибалимо на Дністрі? Десь, мабуть, років вже і 10 і буде.
Та ви спочатку, як прийшли на канал, ви одразу поїхали до Володі.
Точно. Це була одна із перших передач, коли по запрошенню шановних Володимира Ковбуля та його друга Анатолія Чиговця ми і приїхали, власне кажучи, перший раз на Дністер. Ну, ось так ми і почали працювати. А ми, власне кажучи, зразу відправились на банкет і там, як то кажуть, розробляли план на майбутні дні, коли ми там збирались рибалити.